Останнє сесійне засідання депутати розпочали із внесення змін та уточнень до міської казни. Це й не дивно, позаяк сума міського бюджету цього року сягнула рекордної цифри – близько 2 мільярди гривень. Ба більше того, вперше за останні кілька десятиліть до скарбниці міста надійшло додаткових 211 мільйонів гривень. Левову частку цих коштів місто отримало за рахунок відповідної роботи органів місцевого самоврядування. До слова, це заходи, які раніше ніколи не вживалися. Приміром, вільні кошти міського бюджету розмістили на депозитах, в результаті місто отримало більше 10 мільйонів гривень.
У нас було проведено відкритий чесний конкурс. Там взяли участь три банки. Той банк, який запропонував найвищий відсоток, це 26%. Він і виграв. На сьогоднішній день в жодному місті України нема такої високої ставки. Якщо порівняти по іншим містам, це 16%, це 18%, 26% в жодному місті України немає.
Ще майже 10 додаткових мільйонів надійшло до бюджету за рахунок правильно організованої роботи із забудовниками, зокрема збільшення суми пайової участі. Значну частину коштів місто отримало внаслідок боротьби із тіньовою зайнятістю. Протягом року органами влади було проведено ряд рейдів, комісій та перевірено понад 230 підприємців.
60% роботодавців за наслідками цієї нашої роботи підвищили рівень заробітної плати. В результаті наших обстежень було додатково оформлено 154 найманих працівники і 304 фізичних особи-підприємців.
Додаткові мільйони надійшли від податку на доходи фізичних осіб та єдиного податку. За словами заступника міського голови Андрія Бондаренка, ставку останнього не підвищували, кошти надійшли внаслідок збільшення кількості платників податків.
Це 1099 фізичних осіб-підприємців зареєструвалося і 130 юридичних осіб нових в місті зареєструвалося. За рахунок цього ми отримали 35 мільйонів додатково до бюджету.
Поповнили казну й за рахунок підвищення мінімальної заробітної плати – 4 додаткових мільйони, і це лише у бюджетній сфері, наголосив посадовець. Ще більше 40 додаткових мільйонів місто отримало за рахунок акцизного збору, а зокрема внаслідок збільшення обсягів реалізації продукції та підвищення цін на підакцизні товари. Безумовно, чималу частину суми додаткових надходжень Хмельницький отримав за рахунок децентралізації, завдяки якій цього року місто має змогу перераховувати до міського бюджету податки на нерухомість, адміністративні збори та держмито. До слова, у бонус із децентралізацією місто отримало й додаткове навантаження – фінансування профтехучилищ та відшкодування пільгових перевезень. Це обійшлось у 80 мільйонів гривень.
І того, якщо ми від 211 мільйонів, які ми отримали додаткові надходження за 10 місяців цього року, віднімемо 104 мільйони, то що завдяки роботі міської ради вдалося залучити додаткових доходів, віднімемо додаткові повноваження 81,5 мільйонів, ми отримаємо 20 мільйонів.
20 мільйонів в цьому році міський бюджет отримав внаслідок децентралізації.
Звісно, 20 мільйонів краще, ніж нічого, втім, у порівнянні із 2 мільярдами бюджету міста, надходження від децентралізації за 10 місяців – це всього-навсього трохи більше 1%.